Як людина, яка достатньо багато спілкується і проводить інтерв'ю із російською так званою опозицією, я можу абсолютно чітко сказати, що є два типи російських опозиціонерів. Перші, які справді вболівають за Україну і готові щось робити для перемоги України. Їх ви можете побачити в лавах ер де ка і Легіона Свобода Росії. А є величезна частина, яка просто ллє крокодилячі сльози про свою тяжку долю, але зливає Україну при першій же нагоді і інколи навіть не розуміє, а, а що не так? Кара-мурза у французькому сенаті бурмоче про один народ і про те, що росіянам важко вбивати українців. Навальна постить якісь сумні фоточки сина, якого забанили в інсті, поки українські діти гинуть від ракет. А що не так? Так ось що не так з російською так званою опозицією і чи є винятки? Вони є. Давайте дивитись.
Російська так звана опозиція шкодить Україні не менше російських ракет. І ось чому. Отримавши на Заході політичний притулок, російські псевдоопозиціонери тільки те й роблять, що чешуть язиками про російсько-українську війну. Вони називають Путіна агресором та усіма іншими нехорошими словами. Але якщо уважно прислухатись до того, що саме говорять ці мамкіни революціонери, волосся стає дибки.
Difficult for the Russians, uh, to kill the Ukrainians, because it is because we are the same.
Психологічно росіянам важко вбивати українців, бо ми один народ. Цю дичину видав у квітні під час промови у французькому сенаті так званий опозиціонер і політичний в'язень Владімір Кара-мурза. Так він пояснив, чому Путін, мовляв, набирає солдатів переважно з Татарстану, Бурятії і Туви. Бо етнічним руським складно, видите ли, вбивати українців. Цинізм і зухвале лицемірство. Про звірства справжнісіньких руських свідчать чимало постраждалих після деокупації окремих областей України. До того ж, ваньки з Пермі та Пскова регулярно попадають в український полон під час чергової спроби окупувати наступний населений пункт нашої країни. І вони ж радісно гатять ракетами по наших дітях. Тим часом Кара-мурза запевняє:
Не считаю, что все сто сорок миллионов граждан России виноваты в этой агрессии.
російську так звану опозицію слід розглядати не як альтернативу режиму Путіна, а як його метастази. Повтікавши за кордон, ці недоліберали стали там повноцінними рупорами Кремля, які вірно служать агресору. другого серпня минулого року, на третій день після звільнення з російської в'язниці, Кара-мурза, Яшин і Півоваров, хедлайнери російської так званої опозиції, дали прес-конференцію у німецькому Бонні, але виглядало це як спроба на льоту заскочити у депутатські крісла в Держдумі Р Ф.
Не путайте путинский режим и Россию.
Ледь встиг Кара-мурза зняти тюремну робу, як одразу почав закликати зняти санкції з бідних росіян. Хоча санкції наразі один з небагатьох важелів, щоб змусити Росію припинити злочинну агресію.
На мой взгляд, вот этот принцип всеобщих санкций против всех, не против режима Путина, а уже против вообще всей России. Ну, во-первых, этот принцип очень несправедливый, а во-вторых, он в значительной степени кон- контрпродуктивный. Поэтому я вижу одной из своих э, главных задач Работу вместе с, со свободным миром, с лидерами свободного мира, с парламентариями свободного мира, для того, чтобы на Западе все-таки лучше чувствовали эту разницу между Россией и путинским режимом и не ставили между этими двумя понятиями знак равенства.
Кара-мурза явно перебільшує багатозадачність Путіна, адже ракети по мирних українських містах запускає не російський диктатор, ба більше гвалтує і катує українців теж не Путін. Звісно, він дає свою мовчазну згоду на всі воєнні злочини, але ж вчиняють їх прості, як каже Кара-мурза, росіяни. І жоден не відчуває докорів сумління. Аби нагадати про себе, хороші руські в еміграції періодично виходять на в'ялі марші. Любов до марширування, схоже, у них у крові. першого березня російські недоліберали пішли маршем по Берліну під лозунгом «Росія проти Путіна». Але ж Росія якраз то за, навіть дуже. До слова, до своєї акції російські так звані опозиціонери обрали той самий триколор, яким окупанти маркують захоплені та зруйновані українські міста та села. Проте є й винятки, які, на жаль, тільки підтверджують правило. На противагу більшості російських лібералів в овечих шкурах, легендарний шахіст Гаррі Каспаров, який давно живе в еміграції, виніс справедливий вердикт усьому російському суспільству. І з кожним російським ударом по Україні розсипається на порох ганебна брехня про нібито війну Путіна. Це не війна Путіна, це війна Росії. Досить брехати Заходу, наче в Росії існує антивоєнний рух. Є певна кількість пристойних людей, які мовчать. Але це все одно одиниці на загальному тлі. Хтось сидить у в'язницях, але й вони потрапили туди не тому, що мріяли про подвиг. Екс-чемпіон світу з шахів живе нині у Литві. У Росії ж він був заочно засуджений за нібито фінансування терористичної діяльності у квітні минулого року. Як передбачувано, країна-терористка закидає тероризм чи не єдиному справжньому російському лібералу. Голоси правди майже не звучать у російському суспільстві, що в межах терористичної держави, що за її кордонами. Ще один поодинокий виняток – дев'ятнадцятирічна російська студентка Дар'я Козирєва. Її заарештували торік у лютому за плакат з поезіями Тараса Шевченка. вісімнадцятого квітня дівчину засудили на майже три роки позбавлення волі за статтею «Дискредитація російської армії». Проте, яким чином вірші Шевченка можуть дискредитувати Росвійська, коли за часів поета Росії ще навіть не існувало, суд не уточнив. Тим часом дев'ятнадцятирічна студентка за час судилища над нею сказала набагато більше, ніж уся російська так звана опозиція разом узята за одинадцять років війни Р Ф проти України.
У Путина, похоже, не укладывается в голове украинский суверенитет. Его бы, в принципе, вполне устроила покладистая, бессловесная Малороссия, желательно вообще малороссийская губерния, которая не имеет своей воли, которая слушается каждого там его слова, которая говорит на чужом языке, забывая постепенно свой родной.
Где-то определенно был просчет.
Під час фінальної промови у суді Дар'я намагалась пояснити головне – Росія ніколи не переможе. Адже Україна вже перемогла, бо вистояла, не зламалась і не скорилась.
Мне очень жаль, что многие боятся. Как раз-таки на этом диктатура держится. На молчаливом согласии с ней, из равнодушия или, или из страха.
Російських псевдоопозиціонерів часто звинувачують у млявій активності. Утім, краще б вони взагалі мовчали, бо усі їхні заклики про свободу, волю і справедливість наче знущання, допоки вони не візьмуть відповідальність за злочини свого народу перед українським. тринадцятого квітня Росія здійснила черговий теракт у Сумах, вбивши тридцять двох дорослих та двох дітей. А поки Україна вкотре ховала своїх громадян, вдова Навального Юлія опублікувала у своєму інстаграмі сумний допис, але не про загиблих у Сумах. Вона запостила дивне фото свого сина Захара, на якому він дуже засмучений. Проте малий Навальний ледь не плакав не через чергове вбивство росіянами українців. Як виявилось, горе в родині Навальних пов'язано з тим, що Захара забанив Інстаграм. Это грустный Захар, Инстаграм сегодня ночью забанил его, сообщив, что он фейк. И вот Захар сидит и очень горюет. Російські псевдоліберали повторюють кремлівську пропаганду ще й у найнебезпечніший спосіб. Нібито від імені здорового глузду, демократичних цінностей та справедливості. Але щойно мова заходить про Україну, імперськість з них так і лізе. А всі їхні цінності тануть десь між один народ, мише братья і Росія не Путін. Білі й пухнасті російські так звані опозиціонери наче ж проти Путіна. Але тільки тому, що той, мовляв, погано керує імперією, а не тому, що ця імперія – суцільне зло.